І так, вправи, які ми не доробили на уроці через повітряну тривогу. Вправа сто дев'яносто три. Які із чисел мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три є коренями рівняння? Перше рівняння. І так, відкриваємо зошити і маємо записати. У вас, у мене вправа сто дев'яносто три, у вас інша в підручнику. І так, у нас подано числа мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три. Маємо з поданих визначити корені рівняння. Перше рівняння – це х піднести до четвертого степеня дорівнює шістнадцять. І так, перевіряємо. Якщо ми мінус три підставимо замість х, піднесемо до четвертого степеня, то отримуємо вісімдесят один, а має бути шістнадцять. Значить, мінус три нам не підходить. Піднесемо мінус два до четвертого степеню, буде чотирнадцять, буде шістнадцять. Давайте перевіримо. Мінус два я підставляю в рівняння замість х, піднести до четвертого степеню і рахую. Дійсно буде шістнадцять. Мінус один піднесемо до четвертого степеню, буде один, не шістнадцять не підходить, нуль не підходить, один не підходить, перевіряємо два. два піднести до четвертого степеню теж буде шістнадцять. Отже, відповідь коренями даного рівняння є числа мінус два і два. Наступне рівняння. Друге. Х у п'ятій степені, х у п'ятій степені дорівнює мінус двісті сорок три. Мінус двісті сорок три. Аналізуємо. Показник степеня у нас число непарне, тому число замість х має бути від'ємне, щоб і був від'ємний результат. Перевіряємо мінус три. Якщо ми мінус три піднесемо до п'ятого степеня, то буде дійсно мінус двісті сорок три. Маємо ще одне від'ємне перевірити. Якщо ми піднесемо мінус два, мінус два піднесемо до п'ятого степеня, буде мінус тридцять два. Ми це знаємо, а, але має бути мінус двісті сорок три. Отже, мінус два нам не підходить. Мінус один піднесемо до п'ятого степеня, буде мінус один, теж нам не підходить. Отже, тут в даному рівнянні є тільки один корінь, і це в нас мінус три. Третє рівняння. <clears throat> Х квадрат додати х дорівнює два. І так, ми маємо з вами підставити. Давайте підставимо мінус три. Давайте я це розпишу. Мінус три я підставляю у рівняння замість х. Мінус три піднести до квадрату, додати мінус три дорівнює. Рахуємо, мінус три піднести до квадрату дев'ять, Відняти три дорівнює шість. Тут уже не пише шість, а має бути два. Не підходить. Беремо мінус два. Мінус два підносимо до квадрату, додати мінус два, рахуємо. чотири відняти два дорівнює два. О, два, і в нас має, в умові має бути теж два. два підходи. Тепер беремо мінус один, мінус один до квадрату, додати мінус один дорівнює. Мінус один до квадрату це один, відняти один дорівнює нуль. Не підходить. Беремо нуль. Тут розписувати навіть не потрібно, нуль в квадраті нуль, додати нуль теж буде нуль. Беремо один. один підносимо до квадрату, додаємо один. Виходить два, от нам теж підходить. Тепер два в квадраті чотири, додати два, шість, не підходить. три піднесемо до квадрату дев'ять, додати три, <clears throat> дванадцять не підходить. Отже, відповідь наша це <clears throat> числа мінус два, вибачте, без дужок, мінус два і один. Вони є коренями даного рівняння. Далі. Наступне у нас четверте. Рівняння таке: х піднести до третього степеня, додати х піднести до другого степеню дорівнює шість ікс. І так беремо мінус три, підставляємо до третього степеня. Підносимо до третього степеня, додати мінус три піднести до другого дорівнює шість. І справа теж підставляємо, бо в нас там є змінна. Помножити на мінус три. Рахуємо, мінус три піднести до третього степеня. У нас буде мінус двадцять сім. Додати мінус три піднести до другого степеня дев'ять дорівнює шість помножити на мінус три дорівнює мінус вісімнадцять. Рахую справа. Мінус двадцять сім додати дев'ять буде мінус вісімнадцять, дорівнює мінус вісімнадцять. У нас і справа зліва вийшли однакові рівності. Отже, мінус три є коренем даного рівняння. Але чи це весь, чи це єдиний корінь, чи там є ще корені, ваше завдання буде доробити даний приклад. Доробити. Наступне завдання, яке ми з вами розглянемо, <clears throat> це вправа сто дев'яносто шість, при яких натуральних значень n є правильна рівність. І так, у нас з вами подвійна нерівність. три піднести до n степеню має бути більше за вісім і менше за вісімдесят п'ять. Ми маємо знайти з вами степень. І так, три піднесемо до першого степеня, буде три. Отже, три більше три не більше за вісім, не менше за вісімдесят п'ять, отже, один нам тут не підходить, не підходить. Далі візьмемо три, піднесемо до другого степені, буде дев'ять. дев'ять більше за вісім, менше за вісімдесят п'ять підходить. три піднесемо до третього степеня, це буде двадцять сім, двадцять сім більше за вісім, менше за вісімдесят п'ять підходить. Далі три піднесемо до четвертого степеню, буде вісімдесят один, вісімдесят один більше за вісім і менше за вісімдесят п'ять. Отже, звідси можемо зробити висновок, що n може бути два із першого прикладу, n може бути три із другого і чотири із четвертого. п'ять не буде, бо це вже буде число більше за вісімдесят п'ять, не буде виконуватись умова нерівності. Так, ось цей номер я зробила, а вашим домашнім завданням буде вправа ось така, як у мене сто дев'яносто сім, тільки у вас вона відрізняється, номер у друкованих підручниках. Тому, будь ласка, подивилися на сто дев'яносто сім, це ваше домашнє завдання, доробити ту вправу, яку я не виконала, і все, і фото надіслати мені.